Привіт! В Карпатах збереглися колишні секретні бункери, і я розповім про один з них. Випадково на цей бункер взимку в першій половині дві тисячі десятих років натрапив користувач під ніком Мітницік з форуму Explorer Lviv точка ю а. Тоді всі входи до спецоб'єкта були зачинені. Влітку дві тисячі сімнадцятого року спроба потрапити всередину виявилася успішною. Бункер розташовується недалеко від дороги, схований за зеленкою, захисними насадженнями з дерев. Поруч є обжите виробництво. Загалом об'єкт розташований на території, площа якої орієнтовно біля п'ять тисяч квадратних метрів. На поверхні бункер легко можна впізнати по монументальних вентиляційних шахтах над більшим корпусом. Над меншим просто є якісь горбики, порослі деревами. Бункер будували в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Багато обладнання датоване саме цим роком. Судячи з характерної металевої обшивки стін, кабельних колодязів на землі, розеток з заземленням для Е О М та інших деталей, тут мала стояти сучасна електроніка і сидіти за нею люди. Бо є гарна вентиляція, освітлення і кондиціонування. Напевно, розвал Радянського Союзу завадив повністю завершити цей об'єкт. Повідомляють, що бункер, швидше за все, не пропрацював по призначенню жодного дня. Вказують, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на стінах збереглися календарі саме з цього року, тут сиділи чергові і слідкували за всім обладнанням. А далі наглухо закрили двері і покинули. Ззовні в середину бункера веде три входи. Судячи з автоматичних клапанів на вході, бункер міг певний час жити повністю відрізаним від зовнішнього повітря. Об'єкт одноповерховий, довжиною орієнтовно сто метрів, шириною п'ятдесят метрів. Щоб уявити масштаб спецспоруди, деякі з відвідувачів побачене описують так. Коли опиняєшся внизу, то практично зразу офігіваєш, який той бункер здоровий. Ти стоїш в одному кінці коридору і не бачиш, що там вдалині. Ми четверо товклися в різних кінцях бункера і не чули один одного. Безкінечні коридори, які переходять з одного в інший, незліченна кількість однакових пустих кімнат доповнюють загальну атмосферу закинутості об'єкта, а також іноді заплутують і можна з незвички пройти колом, не помітивши цього. Ми бродили там більше години і, якщо чесно, то всі кімнати не обійшли. Так їх багато. Структурно бункер поділений на три блоки.
Технічний, командний і блок зв'язку. Найцікавіше розташоване саме в технічному блоці. Величезні приміщення, де є потужні вентиляційні та компресорні установки, цистерни для дизельного палива і три гігантські дизельні двигуни, електрощитові та всі інші системи життєзабезпечення, які збереглися на місці. З часом ззовні дерева проїли бітум на стелі і бункер почав протікати. Але води станом на літо дві тисячі дев'ятнадцятого року тут було небагато. Відвідувачі бункера не вказали його координати розташування для широкого загалу. Причина, цитую, щоб не ринули львівські металісти і все не понищили. Шкода насправді, об'єкт дуже годний. Проте, виявляється, на одному з російських тематичних інтернет-ресурсів у відкритому доступі місце розташування бункера описане ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ось переклад з оригіналу. На околиці невеликого курортного містечка Свалява, що в Закарпатській області України, розташовується покинута гірська танкова частина. На території частини розташовано близько двадцяти казарм і штабних будівель, а також ангари для танків. На сьогоднішній день всі будівлі знаходяться в аварійному стані. Під горою, біля річки, розташований великий бункер. Всі два входи добротно замкнені, штурвали зняті, вентшахти або заварені, або закладені цеглою. Потрапити всередину можна тільки через головний вхід, зірвавши замок і відкривши гермодвері наклонника. Всередині абсолютно порожній. Збереглося три дизеля, гермоворота, що ведуть до бетонних забудовок, вся інфраструктура життєзабезпечення. Імовірно, він не був зданий в експлуатацію. А що ви думаєте про такий унікальний підземний об'єкт? Поставте вподобайку під відео, а також поділіться ним в соцмережах. Дякую.